По-перше, я не ваш брат, не називайте мене так, і ми на ти не переходили. І ми ніколи не будемо братами. По-друге, кінець березня 2019 року. Іду я по Хрещатику, гуляю, нікого не чіпаю, дихаю свіжим повітрям, до мене підходить журналістка. І для одного китайського телеканалу вона знімає в мене інтерв'ю і питає, що я думаю про вибори і які мої передбачення. Я кажу, що я в шоці від того, що Зеленський перемагає. І я кажу про те, що я не очікував, що люди його так підтримають, і про те, що Україну чекає дуже тяжкі часи і катастрофа. От що я кажу ще в березні, в кінці березня 2019 року. На секундочку, знайду це відео, обов'язково запощу.